Сніг летить собі, кружляє, землю всю він застилає, морозець чіпа за ніс і буває аж до сліз. А під вечір хуртовина, наче та мала дитина, грає снігом і буває, такі вихрі підіймає, що нічого не побачиш, так розходиться добряче, а коли все замете, стихне й спочивати йде. Саме о такій порі дуже добре дітворі, хто бере свої санчата та й гайда на двір гуляти, в кого інша є забава, снігову ліпити бабу, хто заковзаний на лід, щоб розважитись як слід, бо під вечір хуртовина замете усі стежини, знов окута землю всю в теплу ковдру снігову.